Гляди, щоб пальці не придавив. Підійню сюди поки. О. Щоб не пошкодити. О.
А був, кажуть, голова сільради Олива. Так він взяв, значить, з іконостасу ікони величезні і попросив людей, щоб вони наслали йому підлогу іконами. В фільмі «Перед іконою» про це розповідає Йосип Іванович Остапенко, сліпий чоловік, тоді він ще був зрячий в ті роки. Так він каже, що у нас Шилівський ніхто не погодився, ніхто. А один чоловік, у нього сім'я якраз була дуже велика, і дітки вмирали, і він хотів виїхати на Донбас, щоб рятувати сім'ю. А щоб виїхати, треба було мати справку, бо тоді паспортів не було. Справка, яка засвідчувала людину, особистість. І він погодився, наслав цю підлогу. І в моєму фільмі «Перед іконою» Лука Павлович Салтусь про це розповідає. Каже, тоді время таке було, що ж ви хочете? А я ще перепитую Луку Павловича, а чим? А він каже, та чим? Образами. Образами. Це настільки страшно. І ми акуратно піднімаємо першу ікону, як листок у книжці відгортаємо тихенько. І перша ікона, це ж треба так, це дійсно від Бога. Перша ікона, яку ми піднімаємо, ікона сошествія Святого Духа на землю.
Возлюблені браття, сестри, і от у сьогоднішній день ви являєтеся свідками того, що собулося тих далеких мрій ваших і уже покійного Володимира Костенка, нашого полтавського земляка, який узнав об цьому хресті, узнав про те, що тут є могила, і Господь благословив мене на цей день, щоби я представ тут і совершив заупокійну службу об українських козаках, об наших з вами земляках, які покояться тут, щоби совершив заупокійну літію і духовно освятив цей хрест, який стоятиме на цьому місці, несучи у наші серця пам'ять про тих, хто покоїться на цій бо священній землі. Да, тяжко сказати і важко подумати, що немає того храму, в якому молилися наші з вами батьки, дідусі, і ви, багато тут присутствуючих, ви знаєте, який прекрасний тут стояв храм. І от храму немає. І остається вам цей хрест, пам'ять про ті далекі, но незабутні часи. І ще раз, возлюблені, призиваю вас, хай у ваших серцях не вмирає любов про тих, хто прагнув свободи нам із вами, хто прагнув миру на землі, хто творив ті слова, які мав у своїй душі, як наказ від Господа, да любите мир. І ще раз духовно вітаю вас, возлюблені, із посвященням цього кресного знамення. Амінь.
Я дуже важко йшов до цієї картини перед іконою, дуже важко. Я, ну, думав, що не маю права її знімати доти, доки не довідаюся історію Шилівської церкви. І от тоді, коли я познайомився з цими документами, тоді в мене на серці стало легко, чисто, світло. Я дивлюся, список храмів Полтавської губернії, і серед них село Шилівка, храм, Вознесенська церква тисяча сімсот сімдесятого року забудови, село Запсілля, Хрестовоздвиженська церква, село Остап'я, теж храм. В Полтавській губернії, є там запис, була тисяча сімдесят дев'ять храмів. Зараз можна ці храми перерахувати, ну, буквально по пальцях, тому що вони зникли, так само зникли річки. Тобто духовність і природа, вони настільки споріднені, вони настільки збратані, що якщо руйнувалась духовність, то руйнувалась і природа. Зникали храми і зникали річки, зникали озера, все гибло. І оці три храми на полтавській землі такої стародавньої забудови, такої унікальної краси, духовності, людської якоїсь щедротності, на малесенькому трикутненьку, буквально на долоні, п'ять-шість кілометрів грані. І там було, може, сім річок, і вони зникали разом із храмами. Что такое жизнь? Это странствие. Пробиваю себе путь, не зная, куда идти, зачем идти. И вечно бреду обездоленными степями, колючими кустарниками, горными ущельями, и буря над головой, и негде укрыться от нее. Но держись. Разве не любовь все соединяет, строит, творит, подобно тому, как враждебность разрушает? Что есть основа всего? Любовь. Что творит? Любовь. Что охраняет? Любовь. Любовь. Что несет наслаждение? Любовь. Любовь. Начало, середина и конец. Альфа и омега. Подытожу кратко. В тебе начало, в тебе же и конец.